Друзі, всім привіт! <clears throat> Двоматочні сімейки. Результат, друзі, по медозбору і по їхньому утриманню я старався вам висвітлювати, показувати на протязі сезону. Для мене, друзі, це було нове. Я ніколи з цим не стикався, не працював, але заради досвіду я почав собі з ними справу. І, друзі, можу підвести якийсь такий підсумок в цьому. Ця система, друзі, <clears throat> утримання бджіл дає дещо більший вихлоп продукції з одного, скажімо так, вулика, але вона більш трудомістка. Та, як я вже не раз казав, вона більш підходить, друзі, для невеликих пасік, для любительських пасік, той, хто отримує там, скажімо так, пасічника вихідного дня, який там обслуговує там 10, 20, 30 максимум сімей. Ну, ось для таких пасічників це буде, ну, це просто знахідка. Якщо би я на початку свого, скажімо так, пасічникування був знайомий з таким, ну, з цією системою двоматочного утримання, звісно, я б ще отримував такі сім'ї в двоматочному режимі, так як я показував. Тому що як не як на процентів 25-30 вихлоп меду, друзі, тут більший. Ну, але відповідно якась частина роботи тут, затрати на часу на один самий вулик трошки більше. Для мене, друзі, ця система не підходить, тому що я працюю по-іншому. Я старався вам все показувати. Я стараюся, щоб в мене сім'ї були менш більш одинакової сили. І я не оглядаю, друзі, місяцями сім'ї. Якщо ви замітили, друзі, це все робиться, скажімо так, на автоматі. Якщо розширення, так всіх сімей, якщо звуження, так всіх сімей. І останній раз ми в гнізда, наприклад, коли зробили протиройові заходи, забрали там по 2-3 рамки розплоду, перекинули в ті сім'ї, які продавалися, дали <clears throat> по три вощини чи по дві вощини. І в гнізда, друзі, ми більше не заглядали аж десь до числа там перших чисел липня, коли ми захотіли вибракувати по 4 рамки з гнізда, скоротити гніздо до 4, до 10 рамок і дати то ще по дві вощини. О, І це робилося, друзі, теж все швидко, там ніхто маток не відшукував так особливо. І тому, друзі, мені оця система для двоматочного утримання, для мене, для моєї пасіки, де пасіка більше 250 сімей, вона мені, друзі, не підходить. Я з ними так погрався оцей сезон заради того, щоб мати певний досвід в цьому. І, можливо, цих 5 сімей, 6 сімей зараз залишилося в двоматочному режимі. Можливо, вони так і в мене залишаться до певного періоду. Якщо там будуть зберігатися матки, можливо, я їх і далі залишу. Але розширювати кількість, друзі, двоматочних сімей, друзі, я направду не буду. Я скоріше ну, згіден з тим, щоб от з цих двоматочних сімей весною віддати бджолопакети, залишиться там хвостики, скажімо так, по рамці по дві бджоли, підсилити їх знову ще по рамці закритого розплоду, дати їм маточники, нехай вони облітаються там знову матки, і в такому режимі працювати, чим оце працювати в цьому, щоб підносити розплід наверх, відшукувати матки, опускати на низ, ну і так далі, ви зрозуміли. Тому я більш схильний до того, щоб якщо будуть двоматочні сім'ї в мене на пасіці, це будуть вони суто, друзі, для продажу пакету, не для медозбору, тому що як-не-як там більша ймовірність того, що сім'ї війдуть в ройовий стан, там потрібно два рази як мінімум підносити рамки і відшукувати маток, опускати їх на долину і так далі. Ну і, друзі, зараз ми підійшли до цієї сімейки, яку я вам показував, де ми перед соняхом, як відкачували липу, ми забрали липовий мед, а знов по три рамки піднесли догори, а в кожну сімейку дали по три рамки вощини. І туди, друзі, ми так і не дивилися. Тому мені зараз цікаво, чи залишилися там обидві матки, і чи як вони відбудували, спрацювали на цю вощину, і відповідно, що там взагалі робиться. І зразу, друзі, і покажу це вам, і обробимо також, друзі, ці сімейки від кліща.
І так, тут ми давали крайню вощину, потім їхня рамка, вощина, їхня рамка, вощина. Починаємо з цієї сімейки, так як і минулого разу. Я вам показував, друзі, що вона принесла знову на соняху 11 рамок. Там мене підправляють, бо я часом забуваю, тому що в мене є 13 рамочники, де вверху є 12 рамок, а в 12 рамочник вверху, відповідно, я ставлю 11 рамок. Так, друзі, бачимо, розплід тут є. Яйця, друзі, тут теж є. Матка в цьому відділенні збереглася. Так, вощинка, яка стояла, я там заступаю, напевно. Видно, видно. Вощина, яка стояла крайньою, друзі. Вони її повністю відбудували, заляли наполовину медом. Що з одного боку, що з другого боку, але матка тут не працювала, друзі. Вона досить непогано, одним словом, медова. Ця вощина стала медовою рамкою. Так, вощина третя. Ну, ця рамка третя, друга вощина. Друзі, тут вони повністю теж її відбудували. Зробили вінець меду і тут, друзі, все засів і вже починають підзапечатувати. Їхня рамка, яка залишалася, повністю теж засів з вінцем меду. Друзі, я думав, що тут меду направді менше. А виявляється, що його тут досить непогана кількість, і цього меду їм також хватить для зимівлі. Не потрібно їх підгодовувати, підкормлювати в цьому сезоні. І навіть ось ці двоматочні. Ну, розплоду, друзі, тут чомусь небагато. Я розчитував побачити більшу кількість розплоду. Теж вощина третя. Бачимо, вони її теж відбудували і заляли майже всю медом. А розплоду, друзі, досить, досить небагато тут. Ці сімейки, відповідно, знову підуть в зиму слабкими, так як в минулому році вони зимували там по дві рамочки. І так щось воно виходить і в цьому році. Ну і крайня їхня рамка, яка лишалася, друзі, вона повністю медова. Хоча я думав, що тут буде більше меду. Тут, друзі, виявляється всього-навсього Три рамки розплоду, і то такого, друзі, не плотного. Я розчитував побачити іншу картину. Розплоду досить мало в цій сімейці. Це тобто <clears throat> ту рамку, що я дістав, і ось на цих двох рамках є менш-більш такий нормальний розплід. А три рамки, можна сказати, майже медових. Ну, що тут сказати? Навіть не знаю, друзі, що тут сказати. Досить мало розплоду. Я розчитував побачити тут більшу кількість розплоду, меншу кількість меду. А виявилося, друзі, навпаки. Тут мало розплоду, а досить багато меду. І підгодівлі, друзі, він не буде потребувати. Так, сімейка номер 2, де ми ставили наоборот вощину. Тут ми ставили рамку їхню від перегородки, а тут ставили вощину від перегородки. Кому, друзі, цікаво, перегляньте там про цих дві сімейки є ролик теж. І так, дістаємо вощину, яка була вощиною. Так. Друзі, матка тут теж збереглася, є засів, яйця. Я не відшукую маток, вони мені не потрібні. У мене є такі матки, що я їх, можливо, і в очі ще не бачив. І вони працюють в сім'ях. Мені достатньо того, що тут є яйця. Ну і дивимося далі, що тут робиться в неї. Так, крайня рамка, яка стояла під перегородкою. Це медова рамка, медово-пергова рамка, теж з нормальною кількістю меду. Це друга рамка, яка їм залишалася їхня. Тут, друзі, засів. Ну і така ж приблизно картина, як в тамтій сімейці, розплоду, друзі, небагато. Так, це теж вощина, що була вощиною. От тут є матка ходить. Ну і теж розплоду, друзі, небагато. І бджоли тут небагато чомусь. Бачимо такий невеликий п'ятак печатаного розплоду. Ну і там навколо є засів.
Так, ця рамка їхня, яка була, яку ми залишали. Ну, тут краще розплід, але все рівно. Я розчитував, друзі, побачити тут більшу кількість бджоли і більшу кількість розплоду. В результаті тут, друзі, не так вже і багато бджоли, і не так вже і багато, друзі, розплоду. Ну і третя вощина, яку ми ставили їм тут під перегородку. Ну, вона, друзі, теж медова повністю, без розплоду. Ну, по меді, друзі, вони получилися чомусь аж дуже, аж дуже забагато. Тут в гніздах як такого меду в них залишилося. А от по кількості розплоду, друзі, і по кількості бджоли мене дещо вони засмутили. Друзі, ну, тут старі матки. Можливо, моя помилка в тому, що я залишив старі матки. Я перегляну зараз ще одну сім'ю. Це вся сімейка, яка зроїлася і де ми вивели молоді матки. Подивлюся на цю картину, яка в них. Не розчитував, друзі, направду скажу, побачити тут іншу картину. Ну, але маємо те, що маємо. Друзі, проводимо теж їхній обробіток їм. Ставимо папір і ну і весь, друзі, процес. Ну, така картина в двоматочній сімейці, ту, яку я вам показував. Всім добра!